За вікном осінь, ми вже перемістилися на кухню. Треба щось випікати. Сьогодні в мене незвичайний лимонний пиріг. Починаємо з тіста. У мене мука відважена. Добавляю ванільний цукор, розпушувач, цукор, дрібка солі, сметана, масло. Замішуємо. Тісто замісила на півгодини в холодильник.
А продукти для наших рецептів ми обираємо у супермаркеті «Сільпо».
Розрізаю лимончик, вибираю зерня. Вибрали зернята, блендеруємо. Додаємо цукор, куркума для кольору, 2 столових ложки крохмалю. Ще раз блендером зіб'ю, начинка буде готова. Розправляємо тісто по формі. Начинку виливаємо на тісто. Цей кусочок дістала з морозиловки, натираю. Навіть не добре замерз, але зараз все готово, несемо випікатися. Розрізаємо. Не могла дочекатися, щоб остиг пиріг, та й розрізала. В цю пору саме то. Алінка, став чай, та й будемо з тобою чаювати.